Завжди відпочивати хорошо, а трудитись погано, але треба зробити. Продовжуємо work permit ще на три роки. Подаємося на сайті canada крапка ca. Це не той самий сайт, де ви відкривали візу, але на ньому доведеться заново реєструватися або зайти, якщо ви вже зареєстровані. Натискаємо старт нової аплікації. На наступній сторінці прокручуємо вниз і обираємо Visitor Visa, Study and or Work Permit. Тут розпочнеться невеличке опитування, щоб дізнатися, чи маєте ви право на подавання на Work Permit або Study Permit. Заповнюємо його. У першому полі обираємо Work, у другому полі обираєте, наскільки довго ви плануєте залишатися в Канаді, це більше шести місяців. В полі Select the Code обираємо Укр, бо Україна видала вам паспорт. На даний момент ви є резидентом Канади, тому так і ставимо. Далі ви не маєте члена сім'ї із громадянством або permanent резидентом, тому обираєте "Ні". І далі йде ваша дата народження. Зверніть увагу, рік, далі місяць, аж потім день. Заповнили все, натискаємо Next. Далі в нас запитання, чи відносимось ми якимсь чином до Сполучених Штатів. Тут обираємо "Ні". Тиснемо Next. Буде запитання, який ваш статус зараз у Канаді. Для дорослих людей це worker. Якщо у вас є діти шкільного віку, для них обираєте Visitor. Натискаємо Next, попадаємо на це поле. Тут тільки в першому обираєте Yes. Does one of the following apply to you? І тут перелічує, чи маєте ви право. Ви маєте. Тому обираєте Yes. У всіх наступних полях на цій сторінці обираємо No.
Тиснемо
Next. Потрапляємо на цікаве запитання. Are you a spouse or common law partner of a person who holds a study permit? Дивіться, у цьому випадку, навіть якщо у вас є студенти в сім'ї, ви не приїхали, супроводжуючи їх, ви приїхали по візі CUAET із відкритим статусом Worker. Тому тут натискаємо Тиснемо Next, потрапляємо на запитання, який ваш статус, ви в шлюбі чи ні.
Ні.
Тут ставите вашу ситуацію і далі запитання про те, куди ви прибуваєте в Канаді. Ну або де ви зараз знаходитесь. Я знаходжусь в Альберті, тому й ставлю Альберта. Тиснемо Next знову і потрапляємо на заключний етап опитувальника. Тут вам показує, куди ви можете подаватись: на Temporary Resident Visa чи Open Work Permit. Віза нам зараз не потрібна, ми відкриваємо Work Permit. Натискаємо Продовжити.
Ми не супроводжуємо
Нікого зі статусом у Канаду, тому тут обираємо "Ні" і переходимо на наступне запитання.
Коли закінчується ваш офіційно статус в Канаді, ставите дату закінчення вашого work permit. Наступне запитання про медичний огляд. Якщо ви тільки приїхали і проходили його, ставте так. Я проходила більше ніж дванадцять місяців тому. Ставлю ні. На наступному полі я також ставлю ні, тому що я не буду ні працювати десь у медичній сфері, ні в шкільній і тому подібне. У мене тут стоїть ні.
Для
Себе ж ви обов'язково перечитайте ці вимоги, і якщо ви не працюєте в подібних сферах, пишіть також ні. Переходимо на майже заключний етап. У мене це не кінець аплікації, тому що я буду заповняти на всіх членів своєї сім'ї. І тут у мене запитання, чи хочу я додати family member, члена сім'ї. Ви обираєте відповідно до вашої ситуації. Я обираю так, і така ж сама форма у мене починається спочатку. Це опитувальник. Зверніть увагу, якщо ви заповнятимете таку форму на дітей, то вам потрібно й обирати відповідно їхній статус. Статус перебування в Канаді для школярів – це visitor на даному етапі, для студентів – це student. Все решта на даному етапі буде так само, як і в нас. Коли закінчите заповнювати на всіх членів сім'ї форми, вас запитає, чи хочете ви додати Family Member, натискайте «Ні» і переходьте на наступний крок. На запитання, чи проходили ви останні десять років біометрію, ставте так, як є. Коли ми їхали в Канаду, ми проходили біометрію, діти не проходили до дванадцяти років. Для них я ставлю «Ні», для себе я ставлю «Так». Ну і на запитання, чи буду я платити за їхні заявки, звісно, я буду і за свою, і за їхні, тому що подання аплікації платне для українців також. На запитання, чи можете ви додати копію електронних документів, ви, звісно, ставите так і шукаєте варіант, яким чином ви будете робити фотокопії своїх документів. Це може бути або камера телефону, або сканер. Will you be paying your application fees online? Так, я буду платити онлайн, не хвилюйтеся, перекине на форму оплати, введете дані картки, зніме все як положено. Але це ще буде не тепер, тому продовжуємо і переходимо в кінець опитувальника. Тут усі запитання і всі ваші відповіді. Їх можна виправити, натиснувши у правому куточку форму олівчика. Уважно передивляємось, перечитуємо, чи все вірно, особливо з датами і з країною вашого походження також, бо інколи випадково натискаю щось схоже, наприклад, замість України Уганда чи щось подібне. Передивилися, якщо все ок і все вірно, натискаємо далі. Тут буде попередження і вимога про те, які документи надати наступні. Підготуйте вашу цифрову фотографію, можна сфотографуватися на фоні однотонної стіни чи простирадла.
Але зверніть увагу, щоб не падали тіні. Тиснемо "Продовжити", і випадає список, чек-лист наших необхідних документів. Це буде форма п'ятдесят сім десять, для неї потрібно скачувати Adobe Reader або інші безкоштовні аналоги. У мене це P D F двадцять чотири. Також, якщо ви заповнювали форму на дітей, вам потрібно буде підписати Representative Form і додати її в документи. Ціна відкритого work permit двісті п'ятдесят п'ять доларів. Ну і, як ви зрозуміли, це лише перша частина. В наступній частині будемо заповнювати аплікацію M M п'ятдесят сім десять.
I.
А в мене все. Побачимось в коментарях.